Вимикають світло і одразу немає і тепла. У таких реаліях зараз живуть Дніпряни. Через ворожі обстріли в енергосистемі зберігається значний дефіцит потужностей. Без світла у години вимкнень залишаються і котельні, що опалюють будинки. Переважна більшість з них обладнана генераторами, однак їх наразі не запускають. Чому з'ясовувала наша Софія Москаленко? Подивіться мокре. Мокре і воно знову з'являється цвіль. Стіна у квартирі Яни вкрита чорною пліснявою, бо каже постійно сиро. Батареї після останньої масованої ракетної атаки на українську енергосистему холодні більшу частину доби. Щойно за графіком вимикають світло. У її будинку зникає і тепло. Однак кімната тепленька, а інші дві холодно дуже, бо всі стіни нарушені. Наружні дуже холодно, дитина вдягається з під двома ковдрами. вважаєте, що є, його немає цього отоплення. Рахунки приходять, а отоплення нема. Та навіть коли будинок заживили і комунальники запускають опалення у квартирах. Швидко не теплішає. Надо на чердак лізти, воздух спускати. Тоді більш-менш щось воно проходить. Не всі стояки, звісно, скажімо, гарячі, ну де спускаєш, там вони проходять. Тепло у будинку йде з верхніх поверхів до нижніх. А відтак, коли світло з'являється на 4-5 годин, квартири просто не встигають прогрітися, жаліються мешканці, аж надто перші три поверхи. Того тиску, який вони подають, для поверхівок, достатньо для нас ні, на жаль. І проблема в тому, що коли ми до них звертаємося, вони кажуть, ну це ваші проблеми, бо у вас ОСББ. у Юлії. Вдома лише 13 градусів. Тож, поки немає світла і опалення, одягаються тепліше і йдуть. Йдуть із дочкою гуляти. Дитина мерзне, ми всі мерзнемо, в нас ще й перший поверх, то там ще й з підвалу тягне. Дитина останні два тижні посеред ночі стала просинатись, бо перемерзає. Котельні, які опалюють будинки, не входять до переліку критичної інфраструктури, тож їх так само відключають від світла за графіками. За даними мерії Дніпра, понад 80% котелень забезпечені генераторами і паливом. Чому ж їх не використовують? Намагався з'ясувати голова ОСББ одного з будинків. Напряму зв'язувався з котельнею, що опалює їхню багатоповерхівку. Майстер котельні каже, як буде мені команда. Я її включу, Дорого. а команди нема. Він сам признався, що є генератор. Володимир показує листування з майстром котельні. Там мешканці будинку питають, чи працюватиме генератор у морози. А якщо на вулиці буде мінус 10, мінус 15 морозу і відключення електроенергії продовжиться, вам теж не дадуть добро на запуск генератора, дадуть, відповідає. У теплоенерго підтверджують, генератори вмикатимуть тільки якщо буде ризик замерзання системи, тобто в мінусову температуру, або якщо відключення будуть тривалішими аніж зараз. І це є розпорядження міськради. По наказу внутрішньому капе теплоенерго генератори вмикають, коли немає світла, більше ніж 4 години. На жаль, генератори потребують багато палива для того, щоб працювати постійно. І на жаль, місто просто і наше підприємство не може собі дозволити переходити. Коли виключають електроенергію на генератори, постійно заживлені нині тільки котельні, які постачають тепло у лікарні, школи та садочки, тобто до критичної інфраструктури. Жителі ж просять місцеву владу внести до цього переліку усі теплопункти або ж забезпечити їх достатньою кількістю палива чи генераторів, аби люди не замерзали. Чи планують купувати більше? Чекаємо від мерії відповідь на запит. Теплоенерго ж повідомляють підприємство придбати паливо не може. Оже, адже в тариф за тепло не враховані витрати на дизель, а борг від споживачів перевищив мільярд гривень. З Дніпра, Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко, Ми Україна, марафон єдині новини.